<laughs> HEY CLAY.
Усміхнися ліворуч, усміхнися праворуч. Уперед створювати наш шедевр. Бігля ВОКІ. Візьми пластилін трьох кольорів: помаранчевий, білий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Спочатку зроби тіло. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у валик рукою. Вітаю! Тіло готове! А тепер роби спину. Візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Притисни її пальчиком. Супер! Спина готова. Нумо ліпити ноги. Візьми помаранчевий та білий пластилін і скачай чотири середні та чотири маленькі кульки. З'єднай їх попарно. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. Трохи вигни один кінець пальчиками. І притисни інший кінець пальчиком. Молодець! Ноги готові. Зроби-но хвіст. Візьми помаранчевий і білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. З'єднай їх пальчиками. І скачай у морквинку пальчиками. Притисни широкий кінець пальчиком. Потім трохи вигни пальчиками. Супер! Хвіст готовий.
Гайда ліпити шию. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у валик пальчиками. Сплющ один кінець пальчиком. Потім притисни інший кінець пальчиком. Ура! Шия готова! Зроби-но голову. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у яйце руками. Молодець! Голова готова. А тепер роби перенісся. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у валик пальчиками. Натисни на нього пальчиком. Супер! Перенісся готове. Зроби-но писочок. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у валик пальчиками. Трохи вигни його пальчиками. І притисни пальчиком. Зроби надріз посередині та переверни. Зігни його пальчиками. Молодець! Писочок готовий. А тепер роби рот. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у валик пальчиками. І притисни пальчиком.
Молодець. Рот готовий. А тепер роби ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у валик пальчиками. Молодець. Ніс готовий. Нумо ліпити вуха. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. Потім загостри широкий кінець пальчиками. Притисни пальчиком. Потім розріж навпіл стекою та поверни частини. Зігни широкі кінці пальчиками. Вітаю! Вуха готові! А тепер роби очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю! Очі готові! Зліпи зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Супер! Зіниці готові! У тебе чудово виходить. Бігль ВОКІ. Точно сподобається всім. Зліпімо щонебудь ще.
Уяви собі, зовсім недавно я був кількома шматочками пластиліну, а тепер як живий. Думаю, варто весь пластилін перетворити на щось класне.